Усі обіцянки пророцтв були втілені в тому, хто народився у Вифлеємі. Він виконав усе передбачене. Можливо, ви переживали один із тих незручних моментів, коли важливі відвідувачі, друзі, яких ви давно не бачили, або далекі родичі з'являються без попередження. Ви, звісно, радієте їхньому візиту, але й трохи збентежені і, може, розлючені, адже ніхто не попередив вас про приїзд. Гостей приємно бачити, проте ви з радістю скористалися б можливістю краще підготуватися до їхнього візиту. Більшість із нас не люблять, коли хтось важливий застає нас зненацька, з'явившись без попередження. Однак Ісус не прийшов на землю раптово, не попередивши про це. Чимало пророків виголосили безліч пророцтв, які не лише вказали на його обов'язковий прихід, а й надали конкретні деталі про цю знамениту подію. Михей пророкував про те, що Ісус народиться у Вифлеємі. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Михея п'ять один. Пророцтво Ісаї було дуже конкретним, хоч узагалі неймовірним. Ісус народиться від діви. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Ісаї сім чотирнадцять. У книзі Буття двадцять два вісімнадцять сказано, що Ісус буде нащадком Авраама, а тому стане остаточним здійсненням Божої завітної обітниці. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе. Також числа двадцять чотири сімнадцять. У Старому Завіті також передбачено, що Ісуса буде покликано з Єгипту. Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого. Осії одинадцять один. Також Матвія два тринадцять. Єремія говорить, що Ісус народиться в час найгіршого людського страждання. Чути голос у Рамі, плач та ридання гірке. Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче потішена бути за діти свої, бо нема їх. Єремії тридцять один п'ятнадцять. Також Матвія два, шістнадцять, вісімнадцять. Ці пророцтва нагадують нам, що прихід Ісуса став результатом невгамовної ревності Бога і Його спасенної благодаті. Бог ні за що не покинув би свого світу розбитим і пошматованим злом. Він не бажає залишити нас загубленими в гріхах у безнадійній неволі бунту наших злих сердець.
Він не дозволив, щоб його історія закінчилася нашою похмурою поразкою і неминучим божественним судом. Ці, а також багато інших пророцтв нагадують нам, що величний автор сюжету постановив, що головною темою його історії буде не суд, а благодать. І він знав, якщо ця історія повинна стати історією благодаті, то центральним персонажем має бути не хтось інший, а саме його син. Лише Божий син упорається із завданням і проживе досконало праведне життя посеред гріхів і страждань. Прийме смерть, яка задовольнить вимоги його святого Отця, і повстане з мертвих, перемігши смерть, як автор вічного життя заради тих, хто покладе свою надію на нього. Однак ось що вам необхідно усвідомити. Істинність цих давніх пророцтв і точність, із якою Ісус їх здійснив, є також вашою гарантованою майбутньою надією. Історія, яку звіщали старі пророки, ще не завершена. Це означає, що сьогодні в моєму і у вашому життях Бог і далі працює над своїм дивовижним задумом, і Він не відступить і не спочиватиме, допоки все, що передбачали пророки, повністю не здійсниться в житті кожної його дитини. Пам'ятайте, що не лише ви сьогодні продовжуєте битву з гріхом і боретеся в розпалі страждань. Месія, про якого пророкували святі старці, бореться на вашому боці, і він не припинить цього бою, допоки не здолає страждань і гріха назавжди. Неначе в трейлері до фільму пророки розповіли деталі Божого сюжету, у якому ми живемо зараз. Розвиток цієї історії не залежить від нашої мудрості, сили чи доброти, її рухає лише невпинна ревність того, хто досконалий у своїй святості і багатий благодаттю, а тому ми маємо бути певні, що останній розділ, якого ми, віруючи, так прагнемо, неодмінно здійсниться.